Вітаю, дорогі друзі! Можете мене привітати з виходом в світ моєї нової колоди «Спадок пращурів». Це старші аркани, зараз я показую. Ну, взагалі це така товстенька колода, бачите, на 78 карт. Карти ось такі на 350 картоні з ефектом лакування. Ось, бачите, таке гарне покриття глянцеве. От, і яскравими фарбами. Чітке зображення. Як завжди, я слідкую за тим, щоб було все гарно видно. От, сама підбираю вид поліграфії. Отже, старші аркани, у кого є карти «Слов'янські боги», ви їх впізнаєте. Тут є з цієї колоди більшість образів, але не всі. Ось, наприклад, Василій Маланка, це з іншої серії. Потім, хто у нас тут є? Оленка і Олень, це взагалі нова картина. Це аркан 8 сила, бачите? І в класичному таро там жінка з левом, а у нас буде з оленем, священним звіром скіфів. От. Так, далі такі образи. І аркан 0, це ось така картина Вівчар Василько. Ось, і летить він, до речі, на Золоті гори. Це така казка є українська. І так далі. Ось ще скільки карт. Як завжди, я зробила з такими от, як циганське таро, да, з помітками. Ось. Це пентаклі. Ось на зелененькому такому фоні, тлі, бачите, ці значки і підпис, хто зображений, чий цей образ. Ось, бачите, пентаклі. Далі, бачите, теж нова картина. Ось жезли на такому жовтенькому фоні ромбички. Так, і підписані, щоб ви знали, який йде аркан. Ось потім це вода, стихія вода. Так, і хто в нас ще? А, я всі показала. Вода, вогонь. Як ви знаєте, аркани молодші, вони ніби поділені на стихії. І в сюжетах я також намагалась так підбирати картини, щоб вони проявляли якусь із стихій. І, як завжди, в моїх картинах надзвичайно багато символіки. Книжка дуже цікава, самі тексти. Отже, рекомендую зайти на мій сайт alonaraida.com.ua. Потім можете написати мені в любі соцмережі, Facebook, Instagram.
Ось, можете мене знайти. Це не єдина моя колода карт, це приблизно 10-та, <laughs> те, що представлено на сайті. На сайті, до речі, є ще і ігри мої авторські. Теж можна ознайомитись. Ну що ж, дякую за увагу. Це була колода карт Таро «Спадок пращурів». Вже друкую. Це перший тираж маленький, але скоро їх буде більше і, можливо, буде замовити. Дякую за увагу.